Ще раз кажу, є певний момент відносин з Росією, але якщо ви, ви абсолютно доречно і правильно ставите конкретне питання, сьогодні всі міністерства, весь уряд погодив те, що технічно угода готова. Кожне міністерство юстиції, економіки, торгівлі і таке подібне. Сьогодні справа е, полягає в тім, що Міністерство закордонних справ повинно підготувати відповідний ратифікаційний пакет, передати його президентові, президент його має внести до парламенту. Ось такі три ходівка. Ну, чи вже не будемо говорити про парламентську процедуру, де треба його там голосувати, це, в принципі, може бути швидко. І ось сьогодні Міністерство закордонних справ не передає цей пакет е, до президента. І одна, одна з мотивацій є суто економічна. Це те, що сьогодні діє між Україною і Європейським Союзом спеціальний митний е, такий порядок.
Тимчасовий.
Тимчасовий, але е, справа в тім, що українці, українські товари можуть безмитно ввозитись на територію Європейського Союзу. В той же час європейські виробники, е, торгуючи з Україною, платять мито. Ми отримуємо прибуток певний. І от властива логіка е, такого е, продовження чи затягування процедури ратифікації пов'язана з тим, що Україна, в принципі, ну, на, на, на цій, так би мовити, маржі, назвемо так, це не професійний е, в даному випадку вираз, може отримати принаймні п'ятсот мільйонів гривень.
Угу.
Для такої країни величезної і для такої перспективи, як європейська інтеграція, для наше, власне, асоціювання з Європейським Союзом, це мінімальні гроші. Але, очевидно, риторика сьогодні і обставини говорять про те, що і п'ятсот мільйонів гривень не є зайвими для обороноздатності країни.